Синій жук захоплює світ. Не лякайтесь, ми не про втручання позаземців, але це не точно. А про нову супергеройську кінокомедію з кіновсесвіту DC, що цього тижня стартує у прокаті Woodmall Cinema. Головний герой, до речі, вперше за всю історію DC це латиноамериканець, повертається із коледжу додому і планує своє подальше життя. Але фільм не був би фантастичним, якби все пішло за сценарієм, як то кажуть. Хлопець стає власником загадкової реліквії, що має, як неочікувано, космічне походження. Скарабей обирає Хайме за хазяїна, виряджає у сині обладунки та наділяє суперсилами. Так народжується новий супергерой. Стрічка вже завоювала прихильність кінокритиків і любов усіх фанатів коміксів. Вам також зайде, ось побачите. Квитки, як завжди, за кодом на екрані.